Чи знаєте ви, що Китай роками лідирує у сфері акумуляторів, а США та Європа намагаються наздогнати його? Більшість електромобілів у США досі залежать від акумуляторів, виготовлених у Китаї. Це просто чиста правда. Але зачекайте хвилинку, бо відбувається щось захопливе. Американська компанія щойно представила акумулятор, який сколихнув усю галузь. Це не твердотільний акумулятор, і це також не типовий літієвий акумулятор. Він виходить за рамки обох, пропонуючи переваги, які справді вразили експертів. Цей новий акумулятор служить довше, ідеально працює за мінусових температур, неймовірно швидко заряджається та має рекордну щільність енергії 660 Вт годин на кілограм. Що це означає для вас? Електромобіль може проїхати до 1000 миль на одному заряді. І Tesla може незабаром отримати це, оскільки акумулятор виробляється прямо тут, у США. Не припущення, а реальний факт. Сенді Монро, провідний експерт з електромобілів та технологій акумуляторів, а також відома постать у світі автомобілів, бачила його особисто на заводі та не могла перестати його хвалити. Відразу після відео Сенді компанія навіть отримала світову нагороду за свою революційну інновацію. Чи зможуть США справді перемогти Китай у гонці акумуляторів? Можливо, не зараз, але заглядаючи вперед, ми вважаємо, що це цілком можливо. Отже, що саме робить цю нову технологію акумуляторів такою особливою? І чи справді вона з'явиться в електромобілях Tesla найближчим часом? Не будемо змушувати вас чекати. Ось що станеться. Революційна батарея, про яку ми говоримо, це напівтверда літій-іонна батарея, розроблена компанією під назвою 24M. Назва 24M розшифровується як 24 Molecular, 24 молекулярні, і їхня компанія базується в Кембриджі, штат Массачусетс, США. Відома тим, що розширює межі в технології акумуляторів, 24M зосередилася на вирішенні серйозних галузевих проблем, таких як високі витрати, ризики безпеки, низька щільність енергії та проблеми переробки. Що відрізняє 24M від інших, так це використання принципів бережливого виробництва. Звичайні літій-іонні акумулятори виготовляються зі складними технологіями намотування та суворим нашаруванням матеріалів вузла, катода та сепаратора, процесів, які можуть легко піти не так, спричиняючи такі проблеми, як дендрити та короткі замикання. 24M спрощує все це, використовуючи спеціальний напівтвердий метод під назвою LFBB – літій-іонний проточний акумулятор, який іноді називають вічно живою. Замість використання сполучних речовин або нарощування шарами, 24M змішує електроліт безпосередньо з активним матеріалом, перетворюючи його на густу пасту. Потім вони наносять цю суспензію безпосередньо на металеву фольгу.
Ця розумна зміна скорочує кількість етапів виробництва вдвічі, знижує виробничі витрати, зменшує споживання енергії та дозволяє створювати товстіші та потужніші електроди. І результат – об'єкті акумулятор, який є безпечнішим, екологічнішим та набагато енергетичнішим. Лабораторні випробування показали, що він може досягати щільності енергії 660 Вт годин на кілограм, що перевищує позначку в 400 Вт годин на кілограм. Це вважається важливою віхою для таких речей, як електричні літаки, висококласні електромобілі та навіть літаючі таксі EVA. Чим вища щільність енергії, тим легший акумулятор і тим далі та швидше ви можете летіти за менші гроші. Ви, мабуть, чули про твердотільні акумулятори, чи не так? Простіше кажучи, твердотільні акумулятори використовують твердий матеріал посередині замість звичайного рідкого електроліту, який міститься в літій-іонних акумуляторах. Цей середній шар, який називається електролітом, дозволяє іонам, що несуть енергію, переміщуватися між двома кінцями акумулятора під час його заряджання та розряджання. Простіше кажучи, якщо літій-іонний акумулятор схожий на бутерброд з соусом посередині, то твердотільний акумулятор – це натомість бутерброд, начинений м'ясом. Але акумулятор 24M не є твердотільним, і все ж він неймовірно швидкий. Наскільки швидкий, він може додати 200 М запасу ходу всього за 4 хвилини. Серйозно. А ось у чому головна перевага. Для цього навіть не потрібні дорогі потужні мегаваттні зарядні станції. 24M стверджує, що їхня технологія чудово працює зі стандартними зарядними пристроями на 400 вольт або 800 вольт, що робить її навіть кращою за те, що пропонує BYD, оскільки вона вже сумісна з існуючою інфраструктурою. З 660 Вт годин на кілограм подолати 1000 миль на одному заряді вже не просто мрія. Фактично, китайська компанія CL вже виготовила акумулятор потужністю 500 Вт годин на кілограм і довела, що 1000 миль цілком можливо проїхати. Чому важлива ця цифра в 1000 миль? Тому що це більше, ніж більшості людей потрібно за день. Це означає, що ви можете здійснити подорож кількома штатами, не зупиняючись для підзарядки. Для порівняння, більшість бензинових автомобілів проїжджають лише 400-600 миль на одному баку. Отже, це фактично зробило б електромобілі зручнішими за традиційні транспортні засоби. І ця 4-хвилинна зарядка на 200 М змінює все. Вона усуває одну з головних причин, чому люди вагаються переходити на електромобілі, чекаючи вічно, щоб зарядитися. Ця технологія вирішує цю проблему. Коли ми побачили, на що здатний цей акумулятор, ми не могли не подумати, чому ніхто раніше цього не зробив. Не дивно, що він щойно отримав нагороду за найкращу технологію року. Хоча твердий електроліт у твердотільних акумуляторах розглядається як революційна заміна рідких електролітів, що забезпечує вищу щільність енергії, це має свою ціну. Твердотільні акумулятори все ще дуже дорогі, а деградація акумуляторів залишається серйозною проблемою. Саме тому 24M обрала інший підхід, використовуючи новий тип електроліту під назвою етерналіт, який забезпечує швидшу зарядку та значно покращує продуктивність у холодних умовах.
Так, 24M не може розкрити багато інформації про цей електроліт Етерналіт, оскільки це запатентована технологія, і розкриття занадто великої кількості деталей може призвести до її крадіжки в будь-який момент. Однак, згідно з загальнодоступними звітами, цей запатентований розчинник значно покращує продуктивність за низьких температур. Під час тестування при температурі 40 degC 24 мільйони елементів зберегли повну потужність та передачу енергії, перевершуючи звичайні електроліти, які замерзають або втрачають провідність за цих температур. Як ми всі знаємо, коли температура падає до А20 degC, традиційні літієві батареї працюють дуже погано. Стандартні батареї можуть втратити від 25 до 30% своєї ємності при 0 degC, особливо літій залізофосфатні. Eternality, з іншого боку, зберігає майже повну ємність при 0 degC і підтримує понад 80% навіть при 40 degC, що майже нечувано. Eternal практично не має слабких місць. Цей електроліт має втричі більшу іонну провідність, ніж стандартні матеріали, що дозволяє іонам швидше рухатися між анодом і катодом, що призводить до швидкості заряджання до 4 разів вищої для ринків електромобілів у холодному кліматі та військових застосувань, де надзвичайно висока температурна стійкість є життєво важливою. Це величезна перевага. Генеральний директор 24M сказав, Eternality вирішує деякі з найбільших проблем, з якими сьогодні стикаються літієві акумулятори. Але ось ключовий момент, про який ми ще не згадували. Цей електроліт можна використовувати не лише в одному типі акумулятора, а й у широкому спектрі літієвих акумуляторів, чи то 4680 елементні елементи Tesla, чи то акумулятори з використанням кремнію чи графіту. Головне, щоб він був на літієвій основі. Ви можете використовувати Eternal для миттєвого підвищення щільності енергії. За словами 24 мільйонів, інтеграція цього електроліту в існуючі виробничі лінії не є складною. А в поєднанні з сепаратором Impervio компанії він пропонує неперевершену безпеку та довговічність акумулятора. Говорячи про сепаратор Impervio, це той самий продукт, який щойно отримав нагороду Fast Company's 2025 World Changing Ideas Award. Ось простий спосіб зрозуміти це. Сепаратор Imperio від 24M – це прорив у пожежній безпеці акумуляторів, розроблений для усунення ключових ризиків, таких як перезаряджання та внутрішні короткі замикання, основних причин теплового вибуху, що призводить до пожеж та дороговартісного відкликання продукції. Активно пригнічуючи дендрити та забезпечуючи раннє виявлення несправностей, Impervio може запобігти тепловим інцидентам до їх виникнення. Це дозволяє літій-іонним та літій-металевим акумуляторам наступного покоління забезпечувати підвищену продуктивність та безпеку без шкоди для технологічності в електромобілях, системах накопичення енергії, побутовій електроніці, авіації, електровелосипедах тощо.
Сепаратори Imperio додають вбудований провідний шар між ізоляційними шарами. Це активно пригнічує ріст дендритів і діє як автоматичний вимикач на рівні елементів. Сепаратор у цьому акумуляторі може виявляти ранні ознаки внутрішніх коротких замикань і попереджати систему керування акумулятором, яка потім ізолює та безпечно розряджає будь-які уражені елементи, перш ніж вони стануть проблемою. Акумулятори, які будуть керувати нашими автомобілями у 2030 році, розробляються в сучасних лабораторіях. Ніхто не може сказати, напевно, хто виграє гонку за створення наступного покоління акумуляторів, але якби ви вгадали 24 мільйони, ми б анітрохи не здивувалися. Ця компанія наповнена талановитими фахівцями найвищого рівня всіх рівнів. Зараз весь хід ведеться на тему від елемента до упаковки, але підхід 24М, який називається від електрода до упаковки, є ще ефективнішим. Фактично, це покращує конструкцію акумулятора щонайменше в 10 разів порівняно з сучасними методами. Це ще один величезний крок у розумному компактному дизайні. Їхня концепція використовує килимові елементи, масивні герметичні електродні листи, нашаровані полімерами та роздільниками. Замість того, щоб втискати сотні чи тисячі крихітних циліндричних або мішечкових елементів в акумуляторний блок, вони замінюють їх лише кількома великими килимовими елементами. Уявіть собі заміну 300 маленьких елементів в електромобілі на лише 6 великих. Це скорочує потреби в упаковці, зменшує кількість проводів та шин, а також підвищує як щільність енергії, так і ефективність використання простору. Менша кількість деталей також означає менше проблем, а також простіший акумуляторний блок загалом. Виробництво цих килимових елементів вже напівавтоматизоване та може швидко масштабуватися. А завдяки цій оптимізованій конфігурації переваги з точки зору витрат очевидні. До 30% нижча вартість кіловат-години порівняно з традиційними конструкціями. Це величезний показник, особливо коли мета – знизити вартість до $100 за кіловат-годину. Магічне число, яке робить електромобілі справді доступними. Оскільки федеральна податкова пільга на електромобілі у розмірі $7500 США тепер пов'язана з акумуляторами, що не містять матеріалів китайського походження, Tesla відчуває тиск, щоб знайти альтернативні технології акумуляторів. Це єдиний спосіб зберегти право на ці пільги для таких транспортних засобів, як Model Y, Model 3 та Cybertruck. Існує тимчасовий дозвіл до 2027 року, який дозволяє компаніям продовжувати використовувати графіт з Китаю. Але ElonMusk не стоїть на місці. Він вже вкладає всі кошти у вітчизняні технології акумуляторів, включаючи власні елементи Tesla 4680. Отже, якщо технологія 24M продовжуватиме набирати обертів, можете бути певні, що Маск буде приділяти їй дуже пильну увагу. А коли справа доходить до переробки акумуляторів, що є однією з головних проблем галузі, 24M пропонує набагато чистіший шлях уперед. Завдяки конструкції герметичних електродів, яка не використовує сполучні речовини, матеріали акумуляторів можна розділяти механічно. Немає потреби в таких агресивних дорогих методах, як пірометалургія чи гідрометалургія.
Виходячи з усього, що нам відомо, технологія Life Forever дозволяє переробляти до 98% матеріалів. І це робиться без утворення чорної маси, що робить його набагато екологічнішим. Це не лише спрощує переробку, але й допомагає побудувати справжню замкнуту систему акумуляторів, що є ключовим фактором, оскільки електромобілі стають масовим явищем. Станом на середину 2025 року 24 мільйони людей завершили будівництво об'єкта площею 140 0 квадратних футів поблизу Кембриджа, штат Массачусетс. Зараз вони нарощують виробничу потужність до 200 МВт годин на рік. Компанія активно співпрацює з виробниками автомобілів та оборонними підрядниками, щоб вивести на ринок їхні передові акумулятори. Їхня керівна команда стверджує, що нарощування виробництва може розпочатися до кінця року, і цей графік став можливим завдяки сильній підтримці інвесторів та серйозному інтересу з боку галузевих партнерів. Коротше кажучи, 24M Technologies пропонує рідкісний крок вперед у розробці акумуляторів, який одночасно враховує щільність енергії, безпеку, простоту виробництва та переробку. Для інженерів електромобілів це прорив, який може допомогти збільшити запас ходу, скоротити витрати та спростити системи акумуляторів. Для інвесторів та автовиробників це стратегічний шанс вийти вперед у гонці за конкуренцію з китайськими гігантами акумуляторів. А для шанувальників електромобілів це означає кращі акумулятори, які витримують навіть найсуворіші реальні умови. Переходимо до інших новин про роботаксі Tesla. Як ми всі знаємо, безпілотні таксі Tesla офіційно розпочали роботу в Остіні, штат Техас. Хоча наразі послуга обмежена невеликою групою лідерів думок та ранніх тестерів, очікується, що до кінця цього року та в наступному році вона стане доступною для широкої публіки у набагато більших масштабах. Вступний ярмарок коштує лише $4,2 за поїздку. Служба роботаксі Tesla розпочала свою діяльність зі скромного автопарку з приблизно десятка автомобілів Tesla Model Y, що працюють на території площею від 15 до 20 квадратних миль у південному Остіні. Користувачі можуть забронювати поїздку з 6:00 ранку до півночі за допомогою застосунку Tesla на своїх смартфонах, подібно до інших застосунків для замовлення поїздок, таких як Uber або Lyft. Очікується, що автопарк значно розшириться, оскільки сервіс почне повномасштабне розгортання. На відміну від традиційних сервісів перевезень, роботаксі від Tesla пропонує унікальний досвід. Пасажирів зустрічає бортова музика та попередньо завантажені відеорозваги, а також є можливість регулювати температуру в салоні відповідно до особистих уподобань.
Примітно, що під час тестування водіїв немає, лише оператор безпеки Tesla сидить на передньому сидінні для забезпечення безпеки. Однак їхня роль, здається, здебільшого спостережна з мінімальною взаємодією з пасажирами. Якщо потрібна екстрена зупинка, пасажири можуть зв'язатися з віддаленим оператором Tesla, тоді як диспетчер у транспортному засобі залишається пасивним. На початку своєї експлуатації роботаксі Tesla продемонструвало вражаючу продуктивність. Воно успішно долало щільний рух транспорту, уникало диких тварин та маневрувало на вузьких парковках у Техасі. Проте було помічено кілька вартих уваги моделей поведінки. Наприклад, транспортні засоби час від часу перевищували обмеження швидкості на кілька миль на годину, щоб не відставати від потоку транспорту. Технічно це є порушенням, хоча й не небезпечно. В інших випадках автомобіль ненадовго виїжджав на неправильну смугу руху, хоча, на щастя, поліція його не помітила. Ці автомобілі Model Y використовують кастомізовану версію програмного забезпечення Tesla для повністю автономного керування, але по суті це стандартні автомобілі, позначені лише логотипами роботаксі з боків та ззаду. Їхня поведінка під час керування дуже нагадує поведінку людини, використовуючи прогалини в русі для обгону або роблячи незначні природні корекції керма. Це демонструє, наскільки просунулася технологія повністю автономного керування Tesla, пропонуючи враження від їзди, які напрочуд схожі на людські. Одна з головних відмінностей від таких сервісів, як Uber, полягає в тому, що пасажирам не потрібно звертати увагу на дорогу. Завдяки повній можливості автономного керування вони можуть вільно перевіряти електронну пошту, дивитися відео або грати в ігри на вбудованій розважальній системі автомобіля. Фактично, майбутній Cybercab – це те, що Tesla вважає справжнім роботаксі, двомісним автомобілем без керма, без педалей, з додатковим місцем для зберігання речей і навіть вбудованою робототехнічною системою самоочищення. Очікується, що його ціна буде менше 30 0 доларів, а масове виробництво розпочнеться наступного року. Cybercab готовий переосмислити майбутнє роботаксі. Тим часом Model Y лідирує в цьому питанні. Tesla заявила, що будь-який автомобіль, оснащений повністю автономним керуванням, зможе з часом приєднатися до мережі роботаксі, розкривши величезний потенціал для мільйонів автомобілів Tesla, які вже їздять по всьому світу. Технологія автономного керування Tesla працює на нейронній мережі, навченій на мільйонах годин даних про водіння, зібраних від користувачів Tesla. Замість жорстко кодованих відповідей на кожен можливий сценарій, система дозволяє автомобілю думати та реагувати як людина, використовуючи 9 безперервних потоків даних з камер. Такий підхід, що базується виключно на візуальному аналізі, відрізняє Tesla від конкурентів, таких як Waymo, яка використовує радарні та LiDAR-сенсори для збору даних. Хоча обидві системи досягли значного прогресу, Waymo наразі лідирує за масштабами, маючи близько 1500 автомобілів, що працюють у кількох містах, включаючи Остін.
Waymo планує подвоїти цю кількість до кінця 2026 року. Однак виробництво кожного автомобіля Waymo коштує приблизно 150 0 доларів, порівняно з менш ніж 40 0 доларів за Model Y, що дає Tesla значну економічну перевагу в гонці роботаксі. Сервіс роботаксі від Tesla – це не просто сміливий технологічний прорив, а й дуже прибуткова бізнес-модель. З мільйонами автомобілів Tesla, які вже їздять по дорогах, компанія може швидко розширити свій парк роботаксі, не витрачаючи величезних коштів на будівництво нових автомобілів. Додайте до цього відносно доступну Model Y, яка дешевша за дорожчих конкурентів, таких як Waymo, і Tesla отримує значну перевагу у вартості. Але не все так гладко. Навіть незначні проблеми, такі як незначне перевищення швидкості транспортним засобом або відхилення від смуги руху, можуть призвести до юридичних проблем і підірвати довіру громадськості. Крім того, Tesla все ще стикається з величезним викликом – зробити свою систему автономного керування бездоганною в будь-якій ситуації без необхідності втручання людини. Цей показник ще не досяг навіть Waymo. На завершення сьогоднішнього епізоду ось що справді захоплює тих, хто вірить у революцію електромобілів і перехід до повністю електричного транспорту. Нова технологія акумуляторів, яка робить можливим керування автомобілем на далекій відстані завдяки надшвидкій зарядці. Технологія від 24 Million може бути саме тим, що потрібно галузі, щоб втілити це бачення в реальність. Наразі акумулятори 24M все ще повинні пройти реальні випробування автовиробниками, особливо в екстремальних погодних умовах, як спекотних, так і холодних. Але з цим нещодавнім проривом складається враження, що компанія дає нам змогу зазирнути в наступну еру електромобілів. Якщо ця технологія зможе усунути тривогу щодо запасу ходу, вона може дати величезний поштовх розвитку електромобілів та вантажівок. Майбутнє електромобілів вже не просто на горизонті, можливо, воно вже розгортається на наших очах завдяки 24EM. Отже, ось головне питання. Як ви бачите, як напівжидкий акумулятор 24M з його потенційним запасом ходу 1000 миль та часом зарядки 4 хвилини змінить правила гри в індустрії електромобілів? Чи може це бути моментом, який допоможе США наздогнати Китай у технології акумуляторів?